Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Хочу запитати у тебе, як називається наш рідний край? Правильно, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села, а ще дуже талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних великих українців ти бачиш у себе на екрані. Це портрет, так, Тараса Григоровича Шевченка. А як іще називають поета? Так, його називають Кобзарем за назвою його першої книги віршів та поем. Сьогодні я розповім тобі про його тяжке дитинство і складне життя. Воно було сповнене страждань і водночас боротьби за щасливу долю рідного народу. Народився Тарас Григорович Шевченко у селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпака. Жили вони дуже бідно та багато працювали, щоб прогодувати родину. Батьки Тараса дуже рано померли, і йому змалечку доводилося тяжко працювати, заробляючи собі на хліб. Ось як він згадує дитячі роки. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда і праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, не витримав лихої долі, умер на панщині. З дитинства у поета пов'язані дуже сумні і одночасно світлі спогади. Сумні, коли згадує, як йому тяжко жилося, і світлі, коли поет згадує природу своєї рідної України. Оскільки Тарас був не тільки поетом, а ще й художником, він змальовував наші мальовничі куточки у своїх картинах. Писав поет про свою рідну українську землю, про нашу батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. І хоча Шевченко жив давно, наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса й донині. І не тільки він відомий в Україні, а й по всьому світі. Майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, до яких приходять люди покласти квіти, щоб ушанувати його. А зараз я пропоную зробити невеличкий підсумок і пограти в гру, що ми дізналися про Шевченка. Тобі буде потрібно завершити фразу.
Зображений портрет Тараса Григоровича Шевченка. Молодець. Тарас Григорович Шевченко – це відомий український поет. Шевченко написав багато гарних віршів. Шевченко завдяки його таланту знають у всьому світі. У багатьох містах Шевченкову споруджені пам'ятники. Ми всі маємо Шевченка пам'ятати і шанувати. Я бажаю кожному вирости таким талановитим, як Тарас Григорович Шевченко, і любити наш рідний край, як любив його Тарас.